Ні пластику та штучним фарбникам. Екоактивісти закликають турбуватися про довкілля завжди, навіть під час Великодня. Замість поліетиленових наліпок та ядучих фарбників використовувати натуральні компоненти. Як пофарбувати великодні яйця без шкоди для здоров'я, покаже наша Ольга Косенко.
Яйця для фарбування обов'язково потрібно підготувати, розповідає екоактивістка Ольга Мельник. Помити та очистити за допомогою оцту від магазинних маркувань. Для фарбування, крім відомого нам лушпиння цибулі, підходить чимало інших натуральних компонентів.
Це куркума, кориця, чай каркаде, може бути зелений чай.
А також пюре із заморожених ягід.
Якщо ви маєте смородину, малину, вишню і саме цікаве лохину, вона вам знадобиться.
Зробити космічні крашанки можна за допомогою чаю каркаде. Відварені яйця в ньому краще залишити на всю ніч.
Покладіть на серветку до повного остигання. Якщо ви хочете зробити ще якісь плямки, ви можете його отак потерти і тоді зробити тут такі зірочки.
Яскраво-жовті крашанки можна покласти до свого великоднього кошика, якщо потримати яйця у розчині куркуми. Один пакетик на літр води. До кожного натурального фарбника не забудьте додати оцет.
Дві чайних ложки оцту. Це для того, щоб фарба взялася.
Готові крашанки слід натерти рослинною олією.
Щоб став інтенсивний колір і з'явився гарний блиск.
А ось про пластикові наліпки на яйця краще забути, адже вони шкодять не лише довкіллю, а й вашому здоров'ю.
Навіть якщо ви окунаєте буквально на пару хвилин його в кип'яток, вже цей пластик небезпечний виділяє певні речовини, які ми не знаємо навіть які, вони потрапляють в мікрощелини наших крашенок і, відповідно, в наш організм.
Хочете не прості крашанки, а сакральні, розпишіть їх власноруч, радить писанкарка Лідія Солодар. Яйця краще брати сирі. Ще знадобиться віск, спеціальний писачок та різнокольорові фарби. Я ніколи раніше не розписувала писанку. Вирішила спробувати зараз, наскільки це складно. Спочатку спостерігаю за роботою майстрині.
Ділимо яйце на вісім трикутників. І тепер в кожен із них будемо вписувати традиційні символи – це грабельки, баранячі ріжки і сонечко.
Потім беруся до роботи сама. Працювати писачком непросто, лінії виходять нерівні, але майстриня заспокоює. Ну такі трошки кривенькі в мене вийшли грабельки, ну але вийшли.
Хоч так. Ну, дощинки, дощинки різного розміру, по-різному падають, тому те, що треба.
Увесь орнамент нанесли, писанку у фарбах покупали, тепер треба зняти віск.
І ось так от розігріваємо.
І це ми розтоплюємо віск, да, оце яким малювали?
Так, і ось що в нас виходить.
У кожному орнаменті закодовані потужні символи, каже Лідія Солодар.
Кожен символ мав сакральне значення, але оскільки він з покоління в покоління передавався українців, то він уже накопичив у собі такий величезний і потужний енергетичний заряд. Тож кожен символ буде нести добро.
Писанки не їдять, їх освячують і зберігають до наступного Великодня. Тож увесь рік матимете вдома оберіг. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.